Урок. Тема сьогоднішнього уроку – око як оптична система, зір і бачення, окуляри, види зору та їх корекція. Сьогодні ми дізнаємося, як влаштоване око, чому деякі люди погано бачать і як скоригувати їхній зір, як з особливостями людського зору пов'язане виробництво мультиплікаційних фільмів. Око людини – це природна оптична система. І дивимося.
Видиме світло – це електромагнітне випромінювання, яке має довжину хвилі в діапазоні від 380 до 800 нанометрів. Світло з довжиною хвилі 380 нанометрів сприймається нашим оком як фіолетове, а з довжиною хвилі 800 нанометрів – як червоне. Імпульси, які під дією світла виникають в очах, переносяться в мозок зоровим нервом, який називають другим черепно-мозковим. Зорові нерви частково перетинаються в оптичній хіазмі, тому імпульси з внутрішніх сторін сітківки кожного ока переходять на протилежну сторону мозку. Імпульси з зовнішньої сторони сітківки залишаються на тій же стороні мозку. Після входження у головний мозок оптичні нервові волокна потрапляють до зорової зони кори півкуль, розташовані в потиличній частці. Сприйняття світла формується саме в корі головного мозку. Кількість світла, що потрапляє в очі, регулюється зіничним рефлексом. При яскравому освітленні гладкі м'язи райдужної оболонки скорочуються і зіниця звужується, при слабкому освітленні розширюється. Зіничний рефлекс – це безумовний рефлекс, центр якого знаходиться в стовбурі головного мозку. Таким чином, аномальна робота зіничного рефлексу свідчить про пошкодження стовбура мозку. Очні яблука рухаються завдяки окоруховим м'язам. Це посмуговані м'язи з довільною регуляцією. Склисте тіло утворює основну масу ока. На поперечному розрізі ока видно три основних шари. Зовнішній склера – це дуже міцний шар сполучної тканини, який проходить в прозору рогівку. Тут світло, яке попадає в око, заломлюється під найбільшим кутом. Середній шар – це судинна оболонка, пронизана кровоносними судинами, які живлять око. Її продовженням є циліарне тіло та райдужна оболонка. Гладкі м'язи райдужної оболонки відповідають за зіничний рефлекс. Райдужна оболонка містить пігменти, які надають людським очам характерний колір. Гладкі м'язи циліарного тіла забезпечують адаптацію кришталика до чіткого бачення предметів, які знаходяться на різній відстані, змінюючи його кривину.
Кришталик з'єднується з циліарним тілом циліарними зв'язками. Циліарне тіло також відповідає за формування водного розчину, рідини, яка заповнює камеру ока. При слабкому дренажі відтоку водного розчину в оці збільшується тиск, що призводить до виникнення глаукоми. У серйозних випадках це може спричинити сліпоту. Внутрішній шар – це сітківка. Сюди кришталиком проєктується перевернуте мініатюрне зображення побаченого об'єкта. Її рецептори називаються колбочками та паличками. Ділянка сітківки, яка відповідає за гостроту зору, називається жовтою плямою. В її центрі є лише колбочки, а по краю більше паличок. Сліпа пляма – це місце, де зоровий нерв виходить із сітківки. Тут немає рецепторних клітин. Імпульси, вироблені рецепторами в сітківці, передаються в мозок волокнами зорового нерва. Рецептори сітківки, колбочки й палички передають імпульси до біполярних клітин, а далі до гангліозних клітин. Аксони гангліозних клітин утворюють зоровий нерв. У паличках міститься родопсин – світлочутливий пігмент, який складається з білка під назвою опсин і похідного вітаміну А, відомого як ретинол. Родопсин чутливий до світла будь-якої довжини хвилі, тому палички не можуть розпізнавати кольори. Поріг чутливості паличок низький, достатньо одного фотона, щоб активувати їх. Таким чином, вони працюють і при слабкому освітленні. Три типи колбочок чутливі до червоного, зеленого або синього світла. Їх світлочутливий пігмент – це йодопсин, схожий на родопсин, але змістовнішого білка. Поріг чутливості колбочок вищий, ніж у паличок. Вони неактивні при слабкому освітленні, тому ми втрачаємо колірне бачення у сутінках. Тьмяні зірки на небі ми сприймаємо периферійним баченням, тому що їх зображення проєктується не на жовту пляму, а на ділянки з великою кількістю паличок. Колірна сліпота пояснюється відсутністю певного типу колбочок або його неправильною роботою. Найбільш поширеним типом колірної сліпоти є червоно-зелений дихроматизм, коли важко відрізняти червоний та зелений кольори. При порушенні роботи всіх трьох типів колбочок спостерігається загальна колірна сліпота або монохроматація. У темряві колбочки та палички постійно вивільняють нейромедіатор – глутамат або глутамінову кислоту, яка блокує біполярні клітини. Світло викликає гіперполяризацію рецепторних клітин, тобто виробляє електричний імпульс. Це зупиняє вивільнення глутамату, біполярні клітини розблоковуються, і в них виникають активні потенціали.
Тобто ви зараз подивилися, як декілька сотень раз на секунду відбувається збудження ось цих паличок, завдяки яким, як ви побачили, що, як ми казали про телевізори, телефони, як сприймають вони кольори, що є пікселі, які зафарбовуються в ці три кольори – зелений, червоний, синій. Так і в наші очі бачать ці три кольори, в залежності від того, який кольори розповсюджуються з різною швидкістю, який колір дійшов, вони передають імпульси, і вже мозок формує зображення на сітківці. Йдемо далі. Ми з вами це зображення ще дивилися у 7 класі, здається, як утворюються і сприймаються очами зображення предмета. У нас є зрачок, так? Пам'ятаєте, у кота, так? Він то вузький, то широкий. У людини він менш такий помітно розширюється, але все одно є така градація. І в залежності від того, який зараз потік світла, тобто він розширюється, коли замало світла, і звужується, коли забагато світла. В залежності з ось цього отвору, тобто ось цей отвір, через який можуть проникнути, тобто тільки через чорний ось цей зрачок проникає світло в очі. Промені проникають, і на сітківці утворюється перевернуте зображення, обернене, кажуть. Так ось, це зображення буде дійсним, воно буде однозначно зменшеним і оберненим. Тому, чому зменшеним, ми казали про ось цю відстань, так, вони буде константа, а ця відстань буде різною. Якщо ми ось сюди наближимо предмет, то, звісно, воно буде більше. Йдемо далі. Чому людина бачить як віддалені предмети, так і ті, що поряд? Це явище називається, це здатність, акомодація. Це здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до розглядувального предмета. Ви бачите два приклади. Вгорі це коли в нас віддалене зображення, знизу коли близьке зображення.
Не хоче. Відстань найкращого зору – це найменша відстань, на якій око бачить предмет, практично не втомлюючись. Для людини це 25 сантиметрів. Тому дуже важливо не перевищувати і не зменшувати це відстань, особливо зменшувати, тому що еволюція так складеться, що ми зараз з вами постійно дивимося поблизу, що вдалечину ми вже з вами погано бачимо. Якщо взяти 300, 400, 500 років тому, людина повинна була постійно йти на охоту, полювати за тваринами, щоб прогодувати свою сім'ю. І їй потрібно було все ж таки найбільше дивитися вдаль. Тому раніше у людей було краще розвинути очі, вони добре дивилися вдаль і погано бачили зблизу. Але в наш час так сталося, що ми дуже погано бачимо вдаль і дивимося тільки поблизу, що більшість предметів, вони поряд, які нам потрібно. І через 200, ну, ваші внуки, ваші діти, вони ще гірше буде бачити вдалину, тому що ми постійно користуємося телефоном, і там максимальна інформація або на комп'ютері, вона поблизу. І наше око розучиться дивитися вдаль, воно не зможе це робити. Тому ми повинні зараз вже про це думати і тренувати. Є ще таке властивість інерція зору. Після того, як зображення предмета зникає і сітківка ока, зоровий образ, викликаний цим предметом, зберігається у свідомості людини протягом 0,1 секунди. Ось подивіться зараз уважно на екран, а потім заплющте очі. І коли ви заплющили, у вас ще у свідомості є залишки цього зображення. Приклад цього є і на слайдах, але ось так більш зрозуміло, що ось ця, наче фотографія у мозку, яка на сітківці там залишилася очі, вона ще деякий час там залишається. Тобто цей кадр, який ось, ну, замедленням зникає. І знов нову інформацію ми отримаємо також на ось цю 0,1 секунду повільніше. Далекозоркість. Це вада зору, у разі якої фокус оптичної системи ока у спокійному ненапруженому стані розташований за сітківкою. От дивіться, ось це зображення. Фокус повинен бути ось тут, там, де ось на іншому зображенні. Але далекозоркість – це як будто, ну, це не його око. Повинна бути ось тут, там, де немає вже самого яблука. Тому у цій точці він погано досить бачить вдалечину. Для того, щоб це виправити, користується ось такою лінзою. І завдяки цієї лінзи вона матиме велику кількість властивостей, але основна, що вона змінить цей фокус, і він буде в точності ось цій ситківці, там, де точність буде достигнута максимальна чіткість зображення. <coughs> Зображення предметів на сітківці також буде нечітким, розмитим. Відстань найкращого зору в разі далекозоркості – це більше, ніж 25 см. Тому, роздивляючись предмет у руках, людина відсуває його від очей. Дивіться, ну дайте там дідусю, бабусі якийсь предмет, і він одразу або наближить його, або віддалить. І буде зрозуміло, в нього або короткозоркість, або далекозорість. Далекозоркість коригується носінням окулярів зі збиральними лінзами. Збиральна лінза – це коли вона ось така опукла. Цікаве слово. Йдемо далі. Короткозорість – це вада зору, у разі якої фокус оптичної системи ока в спокійному, ненапруженому стані розташований перед сітківкою. Знов таки бачимо, де фокус у нас. Фокус у нас посеред ока, не там, де повинен бути. І відстань найкращого зору у разі короткозоркості менше, тому людина постійно ось так зблизу дивиться. Навіть той телефон намагається наближити ще більше. Саме тому короткозора людина, щоб роздивитися предмет у руках, підносить його дуже близько до очей. Короткозорість коригується носінням окулярів із розсіювальними лінзами. Розсіювальна лінза, нагадую, це ось така лінза. Вона ось тут має меншу товщину, ніж по краям. Йдемо далі. Є ще така вада, як катаракта. Це захворювання ока, головною ознакою якого є склерозування основної речовини або капсули кришталика, зниження прозорості. Тобто ми казали, що в нас є око, і в нього є певні складові. Ми дивилися це на відео. Так ось ця речовина, вона прозора. І промінь як проникає в неї і будує якесь там зображення, якось на цьому малюнку. Але якщо там буде помутніння якесь, то промінь буде розсіюватись. І ми бачимо, що відповідне зображення у нас також розсіюється.
Пошкодження очей різні, можуть викликати захворювання, медикаменти можуть бути причиною помутніння кришталика. Але в 90 випадків помутніння викликає віковими змінами. При катаракті зір погіршується, контури предметів сприймаються нечітко і розмито. Кольори стають тьмяними, різко погіршується зір у темряві, окуляри не покращують зір. Що ж таке окуляри? Окуляри – це прилади для корекції зору. Це оптичний прилад, який застосовують для виправлення вад зору, астигматизм, аномалія рефракції ока та акомодація ока. Головний елемент, з чого складаються будь-які окуляри, це лінзи, це наші скельця, які, власне, виконують функцію коригування від зору. Скельця утримують у потрібному положенні перед очима за допомогою спеціального пристрою – оправи. Також ви знаєте, що оправи бувають, велика кількість, вони різні. Ми не будемо зупинятися на них детально, але щоб ви розуміли, що коли почуєте слово монокль, то це не фрукт, який потрібно з'їсти, а це приклад оправи для лінзи. Ларнет і пенсне. Вони не мають зараз такої популяризації, зараз більш використовують окуляри та лінзи. Лінзи силіконові, які одразу одягають на очі. Фактори, що сприяють збереженню зору. Це хороше освітлення робочого місця, розташування джерела світла зліва, відстань від ока розглянутого предмета має бути близько 30-35 см. Також увага, читання лежачи або в транспорті призводить до погіршення зору, так як через постійно мінливий відстань між книгою та кришталиком відбувається ослаблення еластичності кришталика і війкового м'яза. Дивіться, вам так здається, що це не буде з вами, але так сталося, що життя обов'язково переходить до старіння. І очі старіють якнайшвидше. І наш такий цифровий час, коли ми більшість уваги приділяємо все ж таки не пошукам бабочок у лісу, а пошукам якоїсь інформації в телефоні, і напружуємо дуже сильно протягом дня очі, в нас вони постаріють дуже швидко, і в мене теж. Тому дуже важливо все ж таки самостійно ще не призводити до гірших наслідків. Все ж таки користуватися як найпростішими правилами робити зарядку. Очі слід берегти від попадання в них пилу та інших частинок, дуже яскравого світла. Я вже вам казала, що я мешкаю зараз у Фінляндії, тут 9 місяців сніг лежить, все біле, і місцеві люди, вони завжди, завжди, 365 днів у році ходять в окулярах, сонцезахисних окулярах. І вони сприймають це як лікарський засіб. Вони захищають свої очі всюди, завжди, ну, тільки в дощ вони не надягають, а так постійно в окулярах. Також для того, щоб збільшити термін існування нормальних очей, здорових, потрібно робити зарядку, як для будь-яких м'язів вашого тіла, так і для очей це великі такі м'язи. Далі такі якісні питання. Як ви думаєте, чому кривизна кришталика ока риби більша, ніж у людини?